З 1 червня в Україні офіційно стартував купальний сезон. Пляжі поблизу Луцька поступово наповнюються відпочивальниками. Чи встигли вже мешканці міста скупатись та чи пам'ятають правила поведінки на воді? Будемо дізнаватися. Вже зараз поблизу центрального пляжу йдуть роботи, щоб облагородити ділянку, косять траву та прибирають. На пляжі вже є люди.
В цьому році трошки пізніше, в квітні. Ну, травень був трошки холодний, але все рівно ми майже, майже щодня сюди приходимо, дихаємо, милуємося річкою.
Чи знаєте правила поводження на воді?
Я думаю, що да. Ми навіть даємо зауваження дітям, бо ми спускаємося, бачимо, що дітлахи купаються без нагляду, то ми ще за ними наглядаємо. Так що, звичайно.
Десь місяць назад, як були сонячні дні, то я почав приходити на Стир. Інсоляція, вона корисна для організму, знаєте, і зараз дуже мало сонячних днів, то треба їх ловити. Тому, якщо є, щоб підняти хороший настрій в теперішніх умовах, то потрібно більше позитивних емоцій протягом дня. Тут, бачите, роблять порядок на пляжі, дуже гарний такий ощадний пляж, хороший в Луцьку. Але людина, перш за все, повинна мати в себе такі знання по тому, як триматися на воді.
Біля водойм щодня чергують рятувальники. Кажуть, люди періодично потрапляють в небезпеку поблизу Стиру. Причиною цього є крутий берег річки.
Берег рядом, людина не відчуває, панікує.
А часто бувало таке, от перепливали?
Буває. Таке буває. Іменно, вроді, здається людині, що він доплив до берега, але там до берега ще мет, всього-навсього, от як я до вас. Але дна нема, ну рельєф, річка тут ми. От. І вода не прозора, людина не бачить. Починає, думає, що дно під ногами. Дна нема, і паніка.
І справді випадків, коли відпочинок закінчувався трагічно, чимало. Як розповів нам речник головного управління ДСНС у Волинській області Володимир Нестеров, це стається в разі нехтування правилами поводження на воді.
За минулорічний купальний сезон зареєстровано 33 трагічних випадки загибелі людей на водоймах. Цього року статистика поки що на даний час складає 12 трагічних випадків. Це загалом з початку року. І загалом оце от основне універсальне правило, що купатись, відпочивати на водоймах безпечно там, де для цього створені умови, де діють рятувальні пости.
Як поділилась з нами сімейна лікарка Ірина Дунаєвська, ще однією причиною, чому заборонено купатись не у відведених для цього місцях, є велика вірогідність підчепити інфекційні хвороби.
Дуже важливо це якість самої води. Тобто, якщо перевіряється пляж, там відповідно робляться певні обстеження води, забори робляться і спеціальні проби проводяться, чи немає в тій воді якихось таких загрозливих бактерій і вірусів. Вірус гепатиту А, Може бути і лептоспіроз, і ротавірусна інфекція, тобто такі дуже складні і важкі захворювання.
Тож лікарі та рятувальники нагадують, водойми – це не тільки про відпочинок, а й про потенційну небезпеку. Тому потрібно бути обачним та дотримуватись правил поводження на воді.